Добрий ранок. Чи не добрий, бо в нас ракетна атака. Піратіку корм винесла. Чесно кажучи, я сьогодні проспала цю ракетну атаку. 2 години спала. Ага. Поки дивлюся, щось розбудив сніг, який падав з криші. Дивлюся, там ракети вже літають вовсю 2 години. Отак. Щось бахнуло, потім щось збили. То я вирішила на всякий випадок все ж таки схожу в укриття, да, і погодую котика. Все, закінчилося. Ще відбою, правда, немає, але
Тривога тривала всю ніч.
зараз подивимося. Піратик майже нічого не з'їв. Так. Йдемо додому.
Аж 9,5 годин.
Все. Проспала я ракетну атаку сьогодні.
Нічого собі. Це саме та тривога, яку я проспала. 2 години літали ракети над головою, а я спала.
Ось така в мене підсвітка для орхідей. Це лампа, яка з акумулятором. Пропрацює вона недовго, але хоч щось. Бо нам вимкнули світло. Показую, як я підсвічую свої орхідеї. Коли ця лампочка вже розрядилася, а світло ще не увімкнули досі. Сьогодні дуже довге відключення. То в мене є такі гірлянди. І тут гірлянда теж, які мені підсвічують орхідеї. Це світло дуже слабке, але якщо нема ніякого, то що робить?
Ось так. Можна ще кілька таких гірлянд, буде яскравішим світло. На батарейках. Батарейки довго. Їжа в коридорі, тому що у нас тривога. А тут Вася, тут Аліса. Вона так дивиться на мій пирожок і на мій чай. Що ж мені робити, якщо треба вечеряти, а тут тривога? Доброго ранку. Ось так і живемо. Вчора не було світла. Дуже довго весь вечір. І сьогодні, після тривог всіх, як просинаємося, і теж нема світла. Да, Аліска? Аліска, покажи свою мордочку. Аліска, покажися. Покажися, котічка. Мяу. Вася. Вася. Це наш Вася такий котик. Теж без світла сидимо. Вася на дивані. Треба тут прибирати вже. Коти устроюють бедлам. Вася. Покажися. Вася. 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 І вдень така сама підсвітка. Вже всіма засобами, які маю. Бо світла немає. Похмурий день. Орхідеям нема освітлення. Тільки таке. А Вася що робить? Вася гріється чи гріє? Гріє кору, яку я витягла, щоб вона нагрілася. Для пересадки орхідеї Вася сів на цю кору, її зігріває, да, Вася? Ось який у нас Вася.
Вася! Вася! Що ти там робиш? Вася! Ку-ку! Вище всіх сиджу, дальше всіх бачу, да?
Так, тут якась мрячка незрозуміла на вулиці. То лі дощ, то лі сніг, непонятно. Так, що тут у котів? Де наш пустий лоточок? А, котики, котики. А я його дістати зможу? А, чи не зможу? Так, що щось є? А, ще щось є, але ми зараз додамо. Зараз додам ще трошки. Показую повний лоток корму. Фокусуйся давай. Так, і назад його ставлю туди. Там, де не капає. Якщо котики є, то вони повинні. О! Маша прийшла. Маша! Маша, іди туди їж. Ну, давай. Маша, іди. Іди їж туди. Он корм тут. Що? Боїшся, що не пройдеш? Пройдеш. Давай, Маша. Маша, ти де? Де вона? Маша. Куди вона діла? А он вона. Гуляє. От корма багато. Не фокусується, не хоче. Так ще ж і туман, і мрячка така. Ладно, пішла я. Маша, он вона, Маша. Он вона, Маша. Де Маша? Мя. Маша. Не фокусується. Машечка, іди їж, іди їж, туди йдиш. Їж, ти бачила, де корм. Отже йди, я пішла на пошту. Пока. Пока, Маша, пока-пока. Не біжи за мною. Не біжи за мною. Залишайся тут. Я тільки що прийшла з зоомагазину. Я ходила на пошту, але те, що я забрала на пошті, потім покажу. А це я купила для Васьки ось таку дряпку і таку переноску. Там всередині ще корм лежить. Так, там корм для вуличних.
Ось така переноска.
І там корм всередині. Оцю я поки що сховаю від нього, щоб він її не подряпав. Нехай ту стару додряпає, коли додряпає, то я йому цю покажу, зараз сховаю її. А це для Васі буде переноска. Вася, це для тебе. Ти туди помістишся? А? А ну, помістишся чи ні? Ну, пухнастий, але помістишся, да. <clears throat> Повинен влізти. О. Ну що, Вася, тобі подобається? Це для тебе переноска. Ти туди помістишся? А ну, давай залазь. Що? Отак вони цілуються. Ну що, помістишся чи ні? Васька? Повинен поміститися, сподіваюся. Ага, як вони оглядають переноску. Да, там корм, кормом пахне. То для вуличних я взяла ще трохи корму. Так, там треба позабирати, там ще ж ти чек. І там якась бумажка ще. Ой, Вася, а чого вона так далеко? Ще бумажка якась. І все. Ой, і може Васька туди залазить. А то я тут інструкція до переноски і чек. Ну що, Вася, тобі подобається твоя переноска? Треба, щоб була. Васька, тобі подобається? Жовтенька, сіренька. Цимбідіум. Пуансетії, пуансетії. Ялки. Страт, ух ти. Какая штучка. Розочки. Розочки. Що ж Любимий тортик. Або ні. Немає. Мого любимого тортика. О, медово-горіхове. Оцей. Тістечко медовий наповнювач. Ціну я не бачу ціну. І нам потрібен був совок, але немає тут совків. І лотка такого теж немає, як я хотіла. Багато всього. Ну, такого, як треба, немає. Наповнювач цікаво. В темній вулиці. Світла немає. Навіть світлофори не горять. Жах який. Не горять світлофори. Що ходить, коли не горять світлофори. Вулиці у пітьмі. Мій ліхтарик мені освічує дорогу. Гул від працюючих. Ой, Боже, я краще піду на ту сторону. Вже темно. Клас. Дихати не можна. І тут так само все гуде.
Боже, який жах. Повна темрява. Вулиця. Повна темрява. Вимкнене світло. Світлофори і вуличне освітлення, нічого не горить. Отак. Це наших ворогів радує, що ми живемо без світла через них. Ну а що взагалі? Що взагалі? Якщо вони взагалі хочуть, щоб ми не жили. Ось так. Колись були родичі, там якісь були зв'язки. Тепер все. Тепер все. Не думайте, що вас тут хтось прийме після цього. Ніколи. І ні за що. Де-не-де у вікнах господарів є якесь слабке світло. Свої якісь мають генератори чи щось мають, якісь батареї, якісь ліхтарики. І так спасаються. Дійсно, яка підлість, яка ницість отаке робити. Це просто ницість. Навіть слов немає.
Ну, я нічого не купила, окрім ще однієї трави. Лотків немає, таких совків немає. От тільки трава. Принесла їм трави. Гарна травичка, Аліска її їсть. І Вася також їсть, тільки він зараз лежить, відпочиває, тобто. <coughs> Вибачаюся. Ось такі у нас коти. Так, ця вже пуста, треба наповнювати корм. От в цьому мішку треба відкрити цей корм. Бо вони його з'їли. Там ще багато того, так що я не поспішаю відкривати. Ще того багато, нехай їдять.
Вася он він де лежить собі. Вася, ти теж будеш їсти травку? Іди їж травку. Він не йде, бо Аліска його лапою проганяє, да? Вона наїсться і він піде їсти. Да, Вася? Ага.
Так, що ж я там купила? Хліб. Так. Оба. Торт. Це все дуже дорого обійшлося мені. Так, сир мій улюблений. Так, мабуть, буде краще. Бо без ліхтарика взагалі неможливо знімати. Сметанка. Трошки сметанки. Це все котикам. Теж завтра їх пригощу. Так, і що тут? Тут у нас печінка. Мені дуже треба їсти печінку. І палка ковбаси отакої. Моєї Укрпромпостач не було, як назло. Тому я взяла оцю. Велика палка, надовго вистачить. І вона ж, така ковбаса, може перебувати навіть без холодильника. Ось який я собі замовила календар на 2025 рік. Петриківський календар. Майстриня Наталія Масюк. Який гарний. Супер. В мене в наступному році буде календар, бо в цьому не було. Ось такий красивий. Такий хороший календар. На стінку повісити.
Такий гарний, гарний календар. Ось у нас сьогодні гурме для котиків. Ну що, смачно? Котики, смачно? Ось такий. Що, Аліса, чого не їси? Ніжні биточки з індичкою та шпинатом. Це ж ти любиш. Аліса, чого не їси? Що таке? Що таке? Щось не сподобалося. Аліса, в чому справа? Чого не їси? Кицюнечка. Що таке? Все Васі дістанеться, да? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. І що ж нам робить? Хотіла вам влаштувати свято. І не змогла, да? Та Васька вилиськає оце. Все. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ну. Звідти будеш лиськать, а то не будеш? А чого? Аліса, а чого? А чого? Не подобається. Бачите, яка примхлива киця? Не хоче. Вкуснятинку не хоче їсти. Ай-яй-яй. Ну от, хотіла влаштувати котикам свято. А Аліса не схотіла. Вася доїдає з її мисочки і з своєї мисочки доїдає, да, Вася? Вася, тобі підфартило з такою сестричкою жити разом, да? Яка не хоче їсти нічого смачного. Смачненьке, а вона не їсть. Отак. І в мене теж сьогодні свято. Я п'ю чай з дуже смачним тортиком, який купляла вчора. Дякую за перегляд. До наступних відео.